Доброго дня! Раді вас вітати в нашому будинку і запрошуємо до нас у гості.
Це родина Руслана Волощука з Берислава, що на Херсонщині. Шестеро прийомних дітей, онук та невістка. Вперше чоловік став татом у 2010 році. Тоді взяв під опіку двох маленьких братиків. Перед цим пройшов навчання.
Був Владушка, йому було <laughs> 3,5 рочки, да, 3,5. І Максим, братик його. Це. Ну так і ми почали жити родиною, як обикновенна родина. Взагалі було поклик серця, для серця, для душі дитину хотілося, бо були трагічні обставини, дитина загинула у мене. <clears throat> Потім якийсь період я влаштовував особисте життя, не вийшло, потім мама захворіла, тяжко, були ампутовані дві ноги у неї. І перший, другий день папа, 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 а потім да, почали казати папуля, папуля, і це папуля пішло, і аж сусіди були, не папуля, чого ви? Папа, тат, ні, папуля. Ну, то такі були, от такі маленечкі, такі папулі, такі, і все. Да, такий голосок дитячий, дуже приємно було, дуже. І вже 15 років пройшло, і ну, якось от це стало замічатися, коли старші вже відходять, виходять із родини, вже не вистачає когось всім в родині.
У лютому 2022 року родина опинилася під окупацією російських військових у Бериславі.
Після окупації ми переїхали з Херсонської області, місто Берислав, сюди на Одещину виїхали, бо у нас почалися обстріли. Коли почалося вторгнення, я побачив, у нас з вікна, з будинку видно ГЕС і видно гуртожиток, де діти живуть і навчаються там. У мене якраз діти навчалися. І я вже зрозумів, бо тому що нам зривало таке, поняв, що ж не то, в автобус, у нас автобус свій, і ми поїхав туди бігом забирати дітей. От, і тож, попри мої діти, попросили забрати ще діти були, котрі вже не встигли на Новокаховську територію, бо там уже рашисти зі сторони Крима зайшли. Ми вже заїжджали на ГЕС, за нами вже танки їхали, вже рашистські танки їхали. Ми успіли проїхати ГЕС, що діти не залишилися на лівому березі. Отак ми всі приїхали. Загалом 18 чоловік нас було.
Після деокупації міста родина вирішила виїхати до Одещини. Тут орендували будинок. Повернутися до рідного Берислава більше не зможуть, каже чоловік.
Добудували 200 квадратів будинок. І лише ми в 21-му році його добудували.
От. І така біда сталася у нас. Він пошкоджений, да, він непридатний до житла. Там взагалі на території Бериславщини 15%, якщо є житла уцілівшого, да, наш теж сестра ще там, теж ніяк не рішаться виїхати від, вони пожилі вже. Десь дивляться, ходять, каже, що дивиться, стіни попадали, вікна повилітали. Ну, прямих влучань не було, звісно, але вже там жити неможливо.
На Різдво родина заїхала у триповерховий будинок на Одещині, який придбала їм місцева громада. Хлопці показують свою кімнату.
І це моя кроватка. Я тут сплю, це застеляю иногда постель, щоб красиво було. Моя папка є своя, тут мої оці зошити, тетрадки, ручки, карандаши. Нам очень нравится этот будинок. Тут красиво. Тут є и прудик для рыбок, двір такой большой, балкончик. Є що виходить, дивитися, посидіть, чай попити иногда.
Нам якось стало привично. У нас в сім'ї, ну, з родителями, там якісь там проблеми, якісь там проблеми. Щось там не вийшло, і так вийшло, що я попав в цю сім'ю, ну, я просто в восторге.
Ну, я поняв, що друг познається в біді. Знаєте що? Підтримка. Підтримка від дітей, розуміння, що дійсно це біда, що не просто це так ми хочемо переїхати. От. І де би ми не були, як би нам не було тяжко, їли овсянку, хто молоко не їв, починали молоко їсти, тому що, ну, всяке було, бо ми залишили все, виїхали, залишили все там. Вот. І підтримка дітей дуже допомогла і мені.